Вітаннячко усім! Огляд нашого асортименту станом на сьогодні. Це є наше власне виробництво, крісла моделі бестселер в чорній шкірі, в зеленій шкірі. Це є наші класичні бестселери. І далі йдуть наші три новиночки. Це є бестселери, виконані методом каретної стяжки. Коричнева шкіра, бордова та зелена. Крісло також нашого власного виробництва моделі Lord і крісло Presidents на коліщатках в трьох варіантах шкіри. Далі також вже нашого власного виробництва крісла конференційні. Це є Smart в білій шкірі, Smart в чорній шкірі. За потреби по усіх кріслах ми можемо надати вам взірець шкіри, з якої вони виконувались. Тобто і по директорських, і по конференційних. Далі ще є два різновиди наших конференційних крісел моделі Manager та Boss. Це є ергономічні крісла, нове ергономічне крісло і вживані ергономічні крісла з Європи з безліччю регулювань, тобто італійського виробництва, німецького. Усі варіанти нових крісел, які ми щойно оглядали, є на нашому сайті в розділі «Нові крісла», вживані ергономічні крісла в розділі «Вживані крісла». Так, позаду у нас також крісла моделі Presidents, але на ніжках. В шкірозаміннику, в натуральній шкірі та тканинці. Далі ми переходимо до огляду крісел данського виробництва релаксів. Тобто вони досить компактні, крутяться навколо своєї осі та мають функцію розкладання. В чорній натуральній шкірі, тканинці, ще одне в тканинці, теж крісло в тканині, такий чудовий кокон, натуральна шкіра. І далі йдуть чотири варіанти крісел виробництва Seat Best of Norway. Вони також розкладаються, крутяться навколо своєї осі. І три варіанти крісел з пуфиками. В цьому ряді у нас є крісла данського виробництва, реклайнери. Тобто вони мають вже вмонтовану підніжку і розкладну спинку. Механічний реклайнер в тканині, електричний реклайнер на пульті в тканині, також електричний реклайнер в тканині на пульті. Далі йдуть крісла в натуральній шкірі на пульті, механічний реклайнер, електричні регулювання на пульті, механічний і в натуральній шкірі також на пульті. Уся інформація про крісла, які ми щойно оглянули, є на нашому сайті, посилання в шапці профілю.